Всім привітики! Мене звати Настя, ваша подруга по саморозвитку. Хто мене ще не знає, можете переглянути мої попередні відео. Також переглянути мої соціальні мережі, Instagram, Telegram, там я набагато частіше. В своєму інстаграмі я розповідаю про любов до себе, жіночність, сексуальність. Кому цікава така тематика, обов'язково переходьте. В сьогоднішньому відео ми будемо розмовляти на дуже важливу тему для мене. Це тема проявлення. Насправді відео дуже спонтанне записується через те, що я побачила відео в одного хлопчика, чоловіка, який якраз таки розповідав про проявлення, і я зрозуміла, що мені є що вам розказати, тому що я та людина, яка проявляється все життя <laughs> і не може допроявитись, і якраз хочу розказати, чому. Буде тема тут про гроші, про мистецтво, про творчість, тобто люди, які творчі і які не можуть собі дозволити заробляти гроші. Дуже важливо. Не дозволяють собі проявляти себе, не дозволяють якось показувати себе в світ і взагалі бути відкритим до своїх бажань. Тому що, знаєте, в нас є дуже багато таких внутрішніх «хочу», які ми собі не можемо дозволити через якісь певні стереотипи, тому що вони були нам нав'язані ще дуже і дуже давно. Відповідно, сьогодні хочу з вами поділитися своєю історією, взагалі, як це все можна відкинути, як можна перепрограмувати себе і взагалі, чому я досі боюсь, насправді, трошки себе проявляти. Я якраз та людина, яка працює з творчості, з натхнення. Насправді, чому я говорю та сама людина, тому що ми далі з вами поговоримо якраз про тему проявлення і наскільки важливо не лише проявлятись по нахилу натхнення, але й, окрім цього, по роботі, скажімо так, якщо це справа, яку ви хочете перетворити на свою рутину, на свою працю і не тільки просто це робити для людей, але й для себе, тобто заробляти на цьому. Тож, я ця людина, яка робить це з натхнення, і сьогодні в мене це натхнення з'явилось, і я вам записую це відео. Я маю надію, що я буду робити це не лише тільки виключно з натхнення, але коли воно є, обов'язково потрібно з вами ним ділитись, тому що я відчуваю супер таку енергетику в собі, яку хочу передати вам, енергетику позитивну, і відповідно, надіюсь, ви з цього відео візьмете багато корисного для себе, тому що кожне відео, яке я записую, я стараюсь не лише розказати якусь інформацію, яку я знаю, але й на своєму прикладі показати, як це працює. Тому що в нас людей так чи інакше ситуації інколи збігаються. Ми можемо краще зрозуміти один одного. Зазвичай я б сказала, що кожна людина є творчою, і кожна людина якось хоче себе проявляти в цьому світі, але є кілька нюансів, які її зупиняють. І я хочу підняти цю тему з власного болю через те, що я ця людина, яка стикнулась От з цим проявленням творчості і натхнення в негативному руслі. І чому негативному, я хочу вам пояснити, роз'яснити, тому що якщо ви також з чимось таким стикаєтесь, і в вашій голові існують певні обмеження, переконання, страхи, обов'язково дивіться це відео через те, що, пройшовши деякий етап, я зрозуміла, де я боюсь ще досі, де я проявляюсь, чого я соромлюсь, а чого ні. І, відповідно, я хочу вам показати, що це все можна перебороти, перепрограмувати і якось змінити в кращу сторону для себе. Через те, що проявлення в цьому світі, воно є дуже і дуже важливе. Просто показувати себе людям і показувати свої таланти або набуті, або вже які є вроджені, але обов'язково якось показувати себе і не ховатись, і не боятись. Я просто хочу розказати свою історію, яка буде, напевно, близькою дуже багатьом людям, тому що всіх переконання плюс-мінус схожі. Я вам потім наведу приклади і аргументи цього всього, але я хочу, щоб ви сьогодні просто взяли максимум знань і не лише послухали мене, а якось старались змінити це в собі, тому що наше проявлення, воно дуже важливе. Кожна людина себе точно в якійсь ситуації впізнає. Моя історія проявлення починається з років 16-17, коли я вирішила показувати себе в соціальних мережах, а саме в Інстаграмі. Мені дуже подобалось, коли мені ставили багато лайків, вогників і писали коментарі, яка я класна. Але в ту же чергу я розуміла, що в мене є засудження з інших сторін, тому що я робила щось таке, що не було дуже прям звичним. На той час соціальні мережі вже були розвинуті, але в моєму колі оточення не було людей, які їх активно ведуть. І, відповідно, я була цією людиною, яка ці кроки робила. Але мені це дуже подобалось через те, що в мене є трішечки нарцистичний характер, трішечки більше, ніж норма, напевно. Я це собі визнаю, признаю. Я цей факт вже опустила, тому що я навчилась не брехати в першу чергу собі. Не те, що вам, не те, що близьким людям, а собі. І мені насправді стало дуже легше, тому що я зрозуміла, які в мене є цінності, пріоритети і так далі. І признала в собі такий фактор. Тому що коли мені були важливі лайки, коментарі і вогники, це якраз таки показувало, що мені хочеться визнання від інших людей. І я зрозуміла, що моє проявлення в соціальних мережах мені дуже подобається. Не через те, що я хочу заробляти там гроші, а просто через те, що я хочу оцього одобрення. Можливо, воно було і з негативної сторони інколи, але все-таки переважав позитив і, відповідно, мені це подобалось. 2 роки тому я почала вести соціальні мережі активно і прям проходити різні навчання, показувати людям, розказувати людям про себе, досліджувати себе більше, пізнавати. Мені це прям дуже сильно подобалось і подобається досі, якщо я зараз вам записую це відео. Але нюанс заключається в тому, що моє обмеження в голові Це не заробляти гроші. Поясню. Люди звикли завжди, що творчі професії, вони не про гроші. Тобто, якщо ти співаєш, клас, співай, ти творча людина. Якщо ти малюєш, клас, малюй, ти творча людина. Якщо ти ведеш соціальні мережі, якісь там фоточки, щось розказуєш цікаве, клас. Але не про гроші. Тому що гроші – це що? Це в нас зло, це в нас меркантильність і так далі. Чому зло? З дитинства, особисто мені, не знаю, як вам, говорили, що гроші – це складно, гроші заробляють лише бандити, політики і якісь супер високі по посаді люди. Тобто мені близько до великих грошей не було. І я в це, звичайно, не дуже вірила, коли ставала старшою, через те, що я розуміла, що я хочу добитись певних висот, я хочу заробляти на тому, що мені подобається робити. Але в моїй підсвідомості сидів ось цей якір, і сидить він трошечки досі, що а як це я буду брати гроші? А як це я буду казати ціну за свої знання? Ну, це звучить ніби логічно, а як по-іншому? Це якщо це робота, то її потрібно монетизувати от в Інстаграмі, так? Але мені страшно зробити цей крок і сказати, я беру за це гроші. От скільки я вже часу веду, скільки я вже часу навчаюсь, вкладаю свої ресурси в це, але я боюсь. І ці переконання не лежать тільки через батьків, вони лежать навіть і через школу, через те, що скільки ми вивчали різних поетів, творчих людей, вони ніколи не заробляли гроші, вони завжди були бідними, вони помирали в бідності, вони голодали і так далі. Тобто все було в негативному ключі, але зате вони були творчі. І оцей страх, він десь сидить отам в глибині і просто не може дозволити мені щось своє випустити, щось своє зробити. І дуже багато людей от бояться цього. Якщо вони роблять щось з творчості, наприклад, співають, вони бояться якось про себе заявити, тому що зараз дуже багато співаків, зараз дуже важко просунутися і так далі. Але насправді це можна зробити, якщо не боятися десь внутрішньо і підсвідомо, через те, що дуже багато людей, та майже усі, не роблять певних дій тільки через свої страхи, через свої старі переконання, тому що, на жаль, не у всіх, але в більшості діток батьків вчили за старими оцими негативними переконаннями, що це погано, що так не можна. Наприклад, проявленість сексуальності в жінці – це погано, це вульгарно, це вона дуже непристойна дівчина і так далі. Ви ж розумієте, що це все просто йде такою ниточкою спокон віків. Вам нав'язували ці всі думки.
Через те, що так не можна, а так не гарно. І це нав'язували не через те, що ви не такі, чи щось це не так, чи щось це неправильно, а просто люди боялись себе проявляти. Якщо ви зараз візьмете якусь жінку, яка проявляє свою сексуальність красивими фотографіями, наприклад, оголеними фотографіями, тут є дві сторони. Або ви це засудите, або вам це сподобається. Коли ви це засуджуєте, або для вас це неприйнятність якась, це в першу чергу ваш страх і ваші комплекси. Це потрібно дивитись на себе, а не на іншу людину. Вона проявляється таким чином, тому що їй це подобається, тому що вона не боїться. А відповідно ви, можливо, і хочете, але ви не можете собі цього внутрішньо дозволити. Так само і з грошима. Я не можу собі дозволити брати за це гроші, тому що я недостатньо знаю, я некомпетентна, а як це так, а яку ціну давати, а то, а то, а то. І просто мільйон обмежень в голові. І ця проявленість, вона що є, що її немає. Тому що, як не крути, стидатись заробітку грошей через будь-яку сферу не треба. Ми живемо на цій планеті через фінанси. Якби не було грошей, відповідно, не було б цього життя. З точки зору духовності, як не крути, гроші – це все одно дуже і дуже потрібна річ. Неважливо, в якій сфері ти працюєш, чи ти творча людина, чи не творча, гроші потрібно за це брати. Але, от бачите, дуже багато обмежень, в різних людей свої обмеження, в мене це обмеження фінансів. Я навіть скільки вже часу запускаю свій курс в Інстаграмі і не можу ніяк його запустити. Через страх. Через страх, що в мене получиться. Через страх, що люди будуть купляти. Тому що дуже важко дозволити собі внутрішньо брати за це гроші. От дозволити собі просто в легкості, в задоволенні. Ну, я не скажу, що прям в суперлегкості. В легкості я маю на увазі, що ти займаєшся справою, яка тобі подобається, і коли ти втомлена навіть, ти приємно втомлена від того, що ти робиш для інших людей, що ти несеш в маси і в світ. Коли я розказувала про духовність, я дуже часто згадую цю тему, люди не можуть з'єднати духовність і гроші. Для них, якщо ти про духовність, то ти не маєш права заробляти. І в моїй голові от це сидить. Я розумію, що це неправильно, я розумію, що це старі переконання, хто таке придумав. Але в мене так. І з цим потрібно боротись. Я, наприклад, переборола в собі багато інших факторів, які зв'язані також з проявленістю і з цим соромом. Якраз таки, наприклад, сексуальність в проявленні жінки Мені це вдається. Я вивчаю цю тему, я полюбила себе, я прийняла себе, я змінюю себе в тому числі. І я відчуваю свою жіночу енергетику, я відчуваю себе, я розумію, що мені подобається, що я хочу, що я не хочу. Я маю якісь певні конкретні запити на це життя і конкретні, скажімо так, вимоги, це, грубо кажучи, вимоги до інших людей, які поруч зі мною, тому що мені це важливо, для мене це комфорт, безпека і так далі. І якщо люди не приймають в мені ці вимоги, стандарти і цінності, це просто не мої люди, і це нормально. І я це в собі прийняла. І я вам скажу, що це навпаки додає мені кращих людей в моєму оточенні, більше розумних, свідомих людей, от саме. Тому що я часто боялась собі признатись в своїх бажаннях, тому що це також засуджувалось суспільством. Оце проявлення, воно засуджується суспільством, якщо воно якесь не таке або дуже провокативне. Кожна людина для себе знайде свою людину, для якої буде також норма така сама, як в іншої людини. Також я прийняла в собі, що я люблю вдягатись сексуально, відверто, для кожного в міру своєї відвертості, так? Ну, для когось це відверто, відкрито, тобто для когось ось так, як я вдягнута, це вже трошки непристойно, але я прийняла в собі цей факт, що мені це подобається, я це не роблю для когось, я це роблю для себе в першу чергу. Мені комфортно, я прийняла це в собі, я не хочу обмежувати себе якимись іншими факторами і просто проявляти себе в цьому світі так, як мені подобається. От гроші мені ще поки важко визначити, що це нормально заробляти своєї проявленості. А от інші речі з любов'ю до себе, з цінностей, дослідивши себе, в чому заключається любов до себе кожної людини? Так якраз таки в тому, щоб зрозуміти, що я хочу, хто я є, банально від їжі до своїх вподобань, до своїх цінностей сімейних і так далі. Я це знаю, і я це виношу і хочу виносити в маси, показувати людям, тому що я це в собі вже пропрацювала. Але є речі, які я не пропрацювала в плані якраз таки заробітку. І для мене це дуже важка тема, але я з вами нею ділюсь, тому що я розумію, що в багатьох людей сидить в голові обмеження. Обмеження, що щось я роблю не так, я боюсь засудження, в мене страх в голові грає, в мене старі переконання. І це можна пропрацювати. Я записую це відео з метою того, що я буду робити це. У мене є пропрацьований один блок, я пропрацюю інший блок, тому що я хочу робити свою творчість не лише просто захопленням якимось хобі, так, але й заробітком, щоб я мала більше змоги навчатись, більше змоги показувати себе іншим людям. Тобто так, це реклама, таргет. У мене цієї змоги немає, відповідно, я не можу зробити для себе і для вас оцей такий пуск енергії через те, що мене бачить мало людей. І Тільки посилати у всесвіт благання, щоб десь там мій Reels, чи мій TikTok, чи мій YouTube залетів, це трошки безглуздо через те, що, як не крути, зараз дуже велика конкуренція. І, відповідно, в кожній професії треба себе проявляти. Для проявлення потрібні гроші. Відповідно, це все ось так зв'язано. І ніколи не потрібно вважати, що щось то чи інше є погано. Кожна людина робить це для себе, гроші – норма, сексуальність – норма, проявлення себе і своїх бажань – це теж норма. Це потрібно запам'ятати. І часто люди звикли говорити, от, наприклад, я скромна, я цього не роблю через те, що я скромна. Але насправді скромність – це страх сили. Це страх сили, це страх якраз таки ж того проявлення, показати себе не тільки в професії, а й в житті іншим людям, показати себе справжню, навіть не комусь, а собі. Тому що багато людей собі не можуть признатись у своїх якихось вподобання, цінностях, те, що вони люблять, вони навіть не знають інколи, що вони люблять, тому що вони настільки сильно вже закрились в собі тими старими переконаннями, що це не можна, це не так, це неправильно. А хто сказав, що правильно? Я вважаю, що правильно те, що не шкодить іншим людям. Якщо ти робиш в цьому житті щось для себе, це добре. Це вже апріорі добре, головне нікому іншому не шкодити. Відповідно, таким чином ми можемо краще відслідковувати свої думки, своє мислення, свої бажання в медитаціях, комусь на природі посидіти. Взагалі, щоб ви собі розуміли, медитація – це є не тільки сидіти ось так в позі і медитувати, це місце, де ви почуваєте себе комфортно, де вам добре, де ви маєте час для подумати, записати, зрозуміти, що мені подобається, що я хочу, що я люблю. От просто все розписати, просто до останніх клітиночок. І не боятись засудження від інших людей. Не стояти в цій тіні і ховатись від когось, і ховатись від себе в першу чергу. Запам'ятайте, одна людина, яка буде з вами все життя, це є ви. І прожити це життя просто так, на якихось обмеженнях, на страхах, що хтось там щось про вас подумає і скаже, ні, не треба цього робити. Тому що будете ви старенькі і будете ви вже тоді думати, а чому я цього, цього, цього не зробила, тому що я просто боялась. А боятись немає чого, тому що кожна людина думає про себе в першу чергу. Те, що хтось там вас засуджує, це страхи і погані переконання інших людей. Розумієте? Навіть якщо якійсь людині щось не буде подобатись в вас, Коли вона свідома, прокачана, вона знає себе і любить себе, вона ніколи в житті не буде вас засуджувати, тому що це ваш вибір, це ваше життя. Якщо це її не стосується, це абсолютно нікому не шкодить, розумієте? Тому запам'ятайте це, проявляти себе, досліджувати себе – це дуже і дуже важливо. І потрібно змиритись з тим, що ти не будеш всім подобатись. Знайдеться ця людина, яка тобі скаже, ти неправильно робиш, ти не така, в тебе не така фігура, ти не так вдягаєшся, ти не це говориш, а ти неправильно говориш, тому що треба так, так, так. В кожній людині існує енергія цього магнетизму. Енергія, яка завжди хоче себе кудись показати, щось зробити. Навіть якщо ви суперінтроверт, все одно у вас є ця енергія кудись рухатись. Відповідно, це може бути соціальне проявлення або не соціальне, але в будь-якому випадку це проявлення. І його потрібно якось відстежувати в собі, досліджувати в собі. Оце, знаєте, енергія, яка завжди буде вас вести в правильне русло, в правильний напрямок. Головне дозволити собі її відчути, не ховатись, головне від себе, просто не сидіти в куточку і не думати, що всі краще, а я ні. Всі ми вчимось на своїх помилках. Ми можемо послухати іншу людину, але все-таки на своєму досвіді це якось краще переживається і краще ми можемо відчути, як це так, як не треба робити, чи як це так, як навпаки треба робити. І дуже часто в всіх оцих страхах грає наше его. Чому наше его? Тому що воно боїться показати себе таким, яким є насправді. Воно не хоче, щоб про нього знали, щоб навіть не знав сам я чи сама я про себе все детально, конкретно. Десь там в підсвідомості воно сидить, ми його не витягаємо, ми його не досліджуємо, відповідно, его довольне. І воно боїться, коли ти його покажеш і проявиш для інших людей, для себе. І якщо коротко, его боїться проявлення. Проявлення в будь-якому форматі цього слова. Це потрібно пропрацьовувати, просто відслідковувати, говорити з собою, слухати свої думки. Після цього думки перетворювати в емоції. Емоції супроводжують дії. І, відповідно, це все отаким малесеньким кроком проявляється, просто відчувається в собі. Чим більше ми з собою говоримо, тим більше ми про себе всього знаємо. Але коли ми не говоримо, ми навіть знати не можемо, що нам дійсно подобається. Чи в сексуальному плані, чи в плані роботи, чи в плані стосунків, чи в плані дружби. Ми навіть можемо не знати, яка ми людина по типі особистості. Цим відео я просто хочу вам дати такий малесенький поштовх на те, аби показати, що те, чого ви боїтесь, всі ваші страхи, які не стосуються інших людей, це просто пустишки.
Те, що ви хочете дійсно щиро від серця показувати, робити, пробувати, те, що оце дійсне, істинне хочу, не нав'язане суспільством, обов'язково потрібно це показувати, проявляти в світ. Через те, що коли ви будете тримати все в собі, воно рано чи пізно буде виливатись в негативну енергетику. От згадайте, наприклад, коли ви хочете поплакати, вам сумно, от просто так емоції накопились, і ви собі не дозволяєте цього зробити. Раз не дозволяєте, другий раз не дозволяєте. Потім це переноситься в якусь депресію, в якусь тривожність, і вам стає ще важче. Кожна емоція важлива, її важливо випускати. Так само важливо знати, чого я хочу, і робити дійсно те, що я хочу робити. Не боятись сказати, що гроші – це нормально. Не боятись сказати, що сексуальність – це нормально. Бути якоюсь не такою, як інші – це також нормально. Запам'ятайте це, будь ласка. Дуже і дуже важливо знати, чого хочу я. А щоб знати, чого хочу я, треба себе досліджувати. Коли ти себе будеш знати, тобі буде легше і працювати зі своїми мінусами, своїми плюсами, якось себе покращувати, також проявляти любов до себе, тому що наше прийняття в собі, нас такими, якими є, це вже є любов до себе. До себе дуже багато всього приховується, ми з вами про це поговоримо в наступних відео, і обов'язково я наважусь нарешті вам запустити цього року курс, обов'язково. Я навіть постараюсь цього літа запустити цей курс і дати собі цей малесенький поштовх, не боятись проявляти себе в соціальних мережах не просто задля натхнення, мистецтва, захоплення через те, що мені це дійсно подобається, але й через точку зору фінансів, як роботи, перенести це вже трошечки на інший бік. Через те, що я часто чула від інших людей: Настя, а чому так довго? А чому так довго ти не заробляєш? Та тому, що я боюся, що в мене це получиться, і боюся визнати в собі, що так, на цьому можна заробляти. І творчість, хобі ваші, мистецтво, те, що вам подобається, це не лише просто хобі, яке ви робите заради того, аби робити. Це для того, аби воно переростало в якийсь заробіток. Тому що творчість – це прекрасно, творчі люди – це прекрасно, люди, які показують свої таланти – це чудово, але обов'язково це треба монетизувати. Тому я постараюсь відкрити оце своє проявлення в темі грошей, а ви також постарайтесь дослідити, що саме ви боїтесь проявити в собі, в першу чергу, не для когось, а для себе. Що ви хочете змінити в собі, те, що ви, можливо, давно хотіли, або дивитесь на інших людей і розумієте, да, я хочу бути такою, як вона, в мені це є, але я не можу цього відкрити і показати. Я знаю, що обов'язково у вас все вийде, вийде проявитись, вийде собі зізнатись в своїх бажаннях, в своїх хочу і закрити очі на всі негативні моменти, які будуть звучати від оточуючих людей, тому що ви знаєте і пам'ятаєте, що негативні думки, які доносяться до вас від інших людей, це є про них, це не про вас. І таким чином потрошки ви будете себе пізнавати І просто проявляти так, як ви цього справді хочете. Я дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Маю надію, ви взяли з цього відео щось корисне, щось нове або те, що вже знали. Можете написати в коментарях, можливо, які у вас є страхи, чого ви боїтесь проявити в собі, в цей світ показати, чого ви не можете собі дозволити зробити через якісь старі переконання, переконання від батьків чи від інших людей. Я також буду рада за ваш лайк. Ваш лайк – це моя мотивація робити для вас ще більше контенту. Я вас всіх люблю і всім вам ще раз дякую. Па-па!